Всем доброе утро. Поступило нам предложение сварить один кузов нов- новый или два. Берем джі ті ем-овську сварку професіональну, двісті амперну, яка варить отаким швом. І що, заказуємо кучу металолома нового за безліч грошей. Це именно вообще новий кузов. Це старий Вадіка профіль, да, Вадок? Він раніше займався этим. Новий тільки варив, а потім прийшлось. Е, не дивіться на цю раму, вона використовується просто, щоб е, як каркас, ну куди вуха приварювати. Все. Чи стапель, як його назвати. Не більше, не менше. Ось тут уже інженер все розчитав. Вуха совєтські литі. Чих. Зараз далі покажу. Бо ми думали, що в нас ця рама рівна, а сюди закотили на рівний пол. І Вадик там її виставляє, короче, на вісім сантиметрів пропелером скручено. Як таке могло бути? Ніхто не знає. Зваримо кузов, поріжемо метал, то таке. Ось, дивіться, що робить. Такі швелери на металобазі продають, да, Вадос? <clears throat> Вадик на них дуже <clears throat> наругався. Закупили трубу шістдесят на сорок і зараз їдемо листи забрати, вже погнули, десь їх позвонили. І все, будемо ветер делать. Так, е, привезли пару листів на борта. Я не знаю, скільки їх тут штук, ну багато. Прицепів на шість, мабуть. В общем, часть такого профіля, велика волна. Часть волна поменше. І обрезки. Обрезки. Зараз все це слажуємо. І Вадик починає творити. Скільки ти кажеш? Півтора дня сам кузов лупиш, да? З покраскою. Завтра бабки, каже, треба тратить. Так що процес швидко піде. Так. По поводу кузова вже час дня. Зараз там Вадик вуха облагоражує. Щось уже трубу розмітив. Щось він слабо сьогодні. Ми ще з ним їздили листи забирати, час потратили. Ага, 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 ага. А він уже і зварив каркас, да? Дивіться, сварка, якими швами варить. Сварка джі ті ем, рекомендую, вара на весь газ. Це труба не беушна, це труба нова, просто на ній красили. На ній красили, ось видно, що нова. Нормально. Тут Вадик уже розварив. Шух-шух-шух, стаканчик новий варив. Отак це виглядить отсюда. І все. Ця сторона вже приварена.
Щось там жужжить, жужжить. Надо успіть до вісімнадцятого кузова дати, осталось півдня. Ось я даже упор зварив, чи той. Ну куди упор вставляй, щоб я кузов піднятий був. Кажу Вадосу, а що це рукав розмотаний з этого старої сварки? Він каже, пробував, типа. Це ось новий херачив. А це старий. Ну, цим бураном. Типа на одинаковій товщині металла.
Ти так, менше, ніж тобі, блядь.
Не, ну менше, ніж мені, но все одно скільки його тій сварки, ти старий. Лазиш.
Та ти гривень п'ятнадцять.
Короче, пропіка метал примерно одинаково. Одне, що тобі тут оцей рукав нравиться, да, п'ятиметровий?
Ну, да. На десяти.
Ну, вона важка, її тягати вообще неудобно. На десяти? Ти, може, такий, щоб ти з квартири я тут протягнув і тут варив?
І за угла, блядь.
І так, що делає Вадик? День следующий, часов восемь тридцать утра. Він уже нарізав борта, варе, сейчас.
сім тридцять, блядь,
Не сім тридцять, не бреши, блядь. Короче, він тут цим борта варе, тут все прихватує, в нього все яке тут. Попив кофе там робить, попив тут. Зараз залазимо наверх, обварюємо дніще. Обварюємо дніще. Рама, рама прогнута, але воно все виставлено по уровню, не треба писати гнівні коментарі. Чувак зна, що робить. Обварюємо борта шморта. І він сказав, що після обіду будемо красити. І все. Чи якщо після обіду не покрасиш, виходить, ти бр...
як це не покрасив?
ти брехун?
Я завтра не собираюсь на роботу і в понеділок.
Два дня вихідний?
І що це два дня?
А скільки?
До середи, блядь.
А що до середи?
Як що? А ти коли, блядь, приїдеш?
А я тобі що, мішаю варить?
А як я сюди буду хуя їздити, блядь?
М- Моє діло пиз... Моє діло пиздіть, твоє скройобить, ні?
Пішки їздити? Пішки їздити, нахуй не надо.
<laughs> Вікторович.
Далеко, блядь.
А що? Розкажи щось людям, дай совет.
Та я тут.
Скажи, як ти вісімнадцятого числа на роботу еле приїхав.
Та нахуй не надо.
Мене тільки що на посту провіряли по всім базам, не знаю, півчаса, наверное. Ех, началось в колхозі утро.
Да. А понеділок маршруток не буде, я її повів.
От чоловік на роботу не хоче виходить, прийдеться мені голодною смертю погибати. Значить, поки вариться кузова, Вадик відкрив ящик Пандори. Чи... Чи це ящик який в тебе, Вадик?
А?
Який це в тебе ящик?
Чорний ящик, блядь.
Чорний ящик сосковий. Тут, короче, проводка з прицепів, тут латунь. Буде м'ясо жарити, каже.
Да.
Така шампура нарисуєш?
Пиво есть там?
Ти воу-воу-воу, полегше там.
О-о-о.
Мінералочку.
Пиво нельзя.
Шампура зараз привезуть.
Шампура будуть, поїхав я тоді по м'ясо.
Щас я позвоню.
Ну, короче, загрузили мідяху в Теслу. Зараз їдемо, будемо тут.
Шашлик.
Шашлик. Нема на що заправитися, хоч.
А де на балконі його жарить?
А на остальне я заправлюсь, да, Вадос?
Да.
Так, банда, не отходя от кассы, заробив кучу баблішка. А конкретно тисяча триста дев'яносто одну гривню. Ось оце не актуальні на медь і латунь на сьогоднішній день, вісімнадцяте число. А вісімнадцяте травня, все чітко. Зараз їдемо, купляємо решетку, м'ясо і починаємо двіжувати. Празднувати кузов будемо проливати. Так, поки здавав мідяху, заїхав на гараж. Заказали ресору на дишло П Т С чотири і ремкомплекти пальців, дишла, всю фігню. Зараз я вам покажу, що у нас є, так сказать, вашу пам'ять освіжу. А ну, дивіться. На П Т С чотири повністю шпильки, гайки М шістнадцять, М вісімнадцять, шпилька П Р Т, П Т С дев'ять, кришки, сальники, на це стрімянка повністю, яка хоч велика, маленька. Повністю ремкомплекти мостів. Пальці шкворня, втулки, латунні втулки, медні, що, що душа бажає. Номер я вам внизу оставлю на всякий случай. Штуцери, шмуцери, по П Т С чотири повністю все. Вуха, хуюха, крани воздушні. Дорогі, крани воздушні дешеві, ступиця ПРТовська є, нова. Є реставрація, ремкомплекти гайок. Кольца штопорні, де відрами, відрами, йоп. Це такі, що ти згинаєш, а вони назад розгинаються, йоп. Такого ви ніде не бачили. Дивимося, запоминаємо і дзвонимо. Любий метіс, любі втулки ось в гітару, наприклад. Пальці штопорні, кузова. Пальці ресори з гайчик, з гайкою корончастой, під штопор, під хіропор. В общем, хто в курсі, той в курсі, хто не в курсі. Подшипники нові, любі количества. Даже ось пружинка є на тормоза нова. Начинаем все делать, бо все заканчивается. Пильник ось. Тяги рульовой. Що вам ще показати? Це ви бачили, де робиться і що з ним робиться. Завіси отакі є на борта, петлі. В общем, номер найдете, а я поїхав м'ясо жарить. Так, ребята, поки не забув, проводка на два П Т С чотири, фонарі. Но все-таки не вспомниш сразу. Є отакі чудо штуки для бігбегів. Німецька гофра. Це бігбег надіваєш сюди, чих пивих. дві тисячі п'ятсот. дві тисячі п'ятсот з гофрою з усім комплект. Выгодно? Выгодно. Тут ми ще ступиць налили. Нових П Т С чотири. Кому надо, чушки повністю в зборі теж є. Замки на борта. Ну, в общем, все, що душа бажає, є все. Так, був проїздом на южному мікрорайоні. Е, значить, металла ми здали на тисячу триста дев'яносто один. На тисячу триста сімдесят шість купили м'ясо. Все. Вадик там уже дров десь должен був замутить, вкрасти.
Ех, їдемо празднувати без водки, пива і алкоголя. Представляєте, що буде? Це вообще безпорядок повний, Вадик сказав. Вікторович, я ж читатися должен, ну дивись, скільки ми з тобою заробили.
Нормально.
Так.
сімсот, ніхуя собі, блядь.
Ого, бачиш?
Нормально.
А тепер диви, наскільки я м'яса купив. Наскільки я тебе кинув воно.
Ти що, що, йобнувся чи що, блядь?
Що, ти сказав, м'ясо будеш їсти багато.
Ага.
Ага.
Попав.
А двадцять гривень на бензин.
Я ебу.
Що таке?
Нахуя? Я я.
Все? О, я читався перед тобою.
Нормально.
Що там тебе, показуй.
Ты должен, блядь.
Я? <laughs> Пошел ти нахер, поняв. О, диви. Пацани десь акації накрали. А я тільки що був в магазі, поняв, люди купили мангал, короче, вісімсот гривень. І, бля, там щось під сто гривень пачка дров порубаних.
Я.
А я стою і думаю, оце да. Діло буде, ні?
Ну, сейчас дойду.
Давай, да. Так а що тобі дощ мішає работать?
А я как?
І пол не приварив, ёб твою мать. Да.
Что позже, попить?
С вечором бабки считаем.
Можно и нет?
Може і ні, я тебе кончу.
А что, блядь?
Ка директор. Ти що там? Ур... Уровень виставляєш? Уровень виставляєш? Розложив м'яска. Це просто свинина з цибулькою. А це типа ребрышки там по-багатому. Зараз дно приварили, обварює по кругу, борта вже готові. На часах примерно пів другого дня. Одне, що я йому поміг, потоптався по жерсті, щоб він это, ну, поприварювати міг. До дніща і все. Головне, щоб на пузо мені іскра не попала. Так, пішов, бо глаза будуть боліти. Шурує, що німий.
Ой, там писали, то не варе, то варе. Е, Як там кажуть, в хороших руках і хер балалайка, так оце і со сварками аналогічно. Якщо ти варити не вмієш, то тобі хоч Теслу дай, хоч Фієсту, ну. Допізнать і карі очі, знаєте, як кажуть. Чого він е, не в комбінезоні, я не знаю.
Телефон нема.
Чого ти не в комбінезоні, блядь?
А?
Чого ти не в комбінезоні?
Якого?
В защитном.
А це що таке? Що?
Це футболка, в якій ти женився дванадцять років назад, да?
Ну, вентиляція, літо, блядь.
І, і пошов. Короче, жарили, жарили, потух костер, давай по новой. У нас костер тільки розгорівся. Оп.
Вже надо було скушать, блядь.
Сейчас Вадик варить вісім пластинок, ручки готові, завіси готові. Чихпи, грунтуємо, красим. Я думаю, часа в чотири пів п'ятого. Можна їхати бабки считать, да, Владос? Ха. Как, как лето будем считать?
По-київськи, блядь.
Вадик каже, що якщо вам надо, він, наприклад, борта може отдельно зварити. Или ще що-нибудь придумать. Сейчас приварюємо пластинки. Одне, що вони з беушної четвірки. Четвірка, но беушна. Чух-чух, на них ручки і готово. А ось Вадик уже завісив, все розкидав. Завіси такі є в продажі, кому надо, воно все зварено, тільки ставиш, ліпиш і пішов. Чик-чик-чик. І борта обварює. Ну це він швидко жужжить, так що нормально. Ех, м'ясо пахуче тим временем дожарюється, зараз поки воду доваре.
Дебіл. Вже, я вже всю цибулю виїв, поки він варить. Ну, приятного. Так, значить, время вже чотири вечора. Е, з тої сторони Вадик варить той сваркою, з цієї сторони ця сварка. Ну тут уже він все обварив, він, короче, по кругу йде, сварки міняє, як этот. Це G T M-овською обварено. І пішов по кругу. А ще ось борта осталось. Ну, ще десь півчаса сварки, наверное. Ну і за час, я думаю, він покрасить його. За час покрасиш чи ні?
тридцять минут.
тридцять минут.
Ладно.
А тобі треба чотири сварки, Вадик.
Угла.
На кожний борт, да.
Так а десь там третю виносить надо.
Ще виносить?
Балонів нема, блядь.
Каже, балонів нема. Це варив, кончилась проволока. Взяв, взяв ту, щоб не міняти проволоку, варив, варив, там кончилась, прийшлось міняти.
Нахуй дощ не... Зачем дощ надо?
Зачем? Ти якось так кажеш з матюками?
Ну, блядь, нахуя він надо?
Та ну, кинь, бля.
Ну, зачем, да, а?
З якою целью вода з неба падає? Ну скажи нормально. Уроде, вр...
На, на балконі не росте ніхуя.
Вроде пшениця, опять буде не по чому, опять ніхто нічого не заробить. Ну як зачем?
Так то їх косить буде, блядь.
Ти ж прицеп робиш, щоб зерно косить?
Ну, а хто косить? Зеленський?
Не знаю. А вже нема кому косить не осталось, да?
Буданов чи Майданом.
А ручки Вадоса є в продажі, такі кому надо. Розлажуйте по бортам, потім в следующем кадрі вони вже приварені. Так, Вадик Гачимучич доварює, казав, три часа красить почнемо, уже п'ять. А йому ще осталось дві труби вварити і там дві труби. А хапка дров, каже, і прицеп готов. Ти казав, три часа красить будем, блядь.
Та, блядь, пиздец. Все, дві штуки.
Що? Сварка слабо варить, чи нажрав...
Ну, нахуя ви хочете за, блядь, півтора дня волки?
Кажу, сварка слабо варить, чи хтось м'ясо нажрався і не хоче робити. <laughs> І те, і те, да?
Це пиздец.
Давай, давай.
Дощ не дає.
Давай. Сварка G T M, не хвастаюсь, чи той хвастаюсь, не рекламирую, просто хвастаюсь.
Що?
Давай роби, блядь. Вадик нічого не пойме, зробив прицеп і навіть борта, борта відкриваються. А це законно таке делать, Вадим Вікторович?
Открывали борта?
Ну, щоб відкривались.
Хуй його.
Оце ти вже дав. Ти ще, може, покрашений буде, чи що? Я вже бабкою должен був отчитати і м'ясо наїсти ще раз. Зараз тут підмітаємо бачок, витираємо і ґрунтуємо.
Давай три.
Роби що-небудь, будь или не будь.
Три давай. Дай погрунтував.
А, Вадик каже, що опять довбойоба напишуть, що не ґрунтував. Так це ж постійно, Вадос.
Як іспанія, так долбойоби, блядь. Іспанці, блядь.
А ґрунтуємо ми растворителем, да, Вадос?
Да.
Вадос ґрунтує ось уайтом, бачите? Бере растворитель і ґрунтує. І получається отакий сірий цвіт. Це він тут чорний з сірим змішав ще щось, я не пам'ятаю. Два ґрунта.
Найбільше бабок не.
На більше бабок не хватило, ну так було, да. Е, для довбойобів наружку теж ґрунтуємо.
Автомобіль грунтовка.
Автомобільною ґрунтовкою, дорогою, двохкомпонентною.
Резиной, блядь.
А це типа не ґрунтовка, а ґрунт-подложка якось там. І буде зелена краска, бо під світлу краску треба світла ґрунтовка. Хто з довбойобів не знав, бо вже ваші коментарі кумарить починають.
Ну, блядь, что это? Ёбана шляпа, блядь. Так хуй, да? Да ну, блядь, дай прихуярю, блядь. Ой, блядь.
А ґрунтовка свіжа?
Да тут, блядь, везде. Є? Та хуй там, да? Пиздец.
Дирки в стінку немає.
Та та ще пора. Ебать тут. О!
О, открив. А ще ж головне, щоб кусків з ґрунтовки в пульверизатор нападало побільше, да?
Ай, уже, блядь, нападал.
Уже? А ще не лив, да?
Ебать, блядь. Ебать.
Нікуди мені на пузо, ти, блядь. Кіборг, убійця.
Да еби.
Давай, давай, давай.
Так, бля, времени нема. Ёпта.
Так давай так красить, наполовину ж на відео погрунтував трохи.
З бутилки пизданув, та і все.
Ну, як, як поп віником, блядь.
А нахуй. Иди нахуй. А на
Ох і тігр.
Ой, бля.
Що зробив?
Налив на себе, бля.
Нормально. Нічого ж не случилось. Ти, наверное, ви спрашували, що в воздуху ото пиляк, а це, це Вадос просто сильно красить, і ото осідає осадки по Запорожжю.
А, це не кічка зимить, ні?
Що-що?
Не кічка зимить, да?
Не кічка здимиться, Вадик краса.
Серйозно, це хуйня страшна, їбать. Сейчас потеків пизда буде.
Так крась в два захода.
Та нахуй воно мені надо.
Короче, Вадик взяв вагонку дніпровську, сейчас буде делать ветер страшний. Він сказав, що краска некачественна, ну.
Їбать не надо. Нахуй ти людей дуриш?
І так, цвет краски, я не знаю, як назвати. Вадик сказав Джон Дір. Це молодий Джон Дір, Вадос.
Да, їбать, зелений.
Вилив літр растворителя. Зараз воно все жидке, буде текти. Ди вона жидка, як стяки, блядь. Ну.
Ну а як?
Так ти ж, сука, щас скажеш, що вона пливе, блядь.
Ну а як?
Уже херово, ти ще не красив, вже. І це ж.
Хуйня.
А в два заходи ми не можемо лупануть, бо вже темніє. Що там таке? Муха сіла.
Та ні, ну, блядь.
Прицеп кривий, сварщик херовий, шов нерівний.
Рама, блядь. Залупа, блядь.
Ні, ну ти ж витягнув свої уголки, нормально все. Мені просто це інтересно.
Ебать его нахуй.
Ти ще себе продуй, блядь.
Нормально.
<laughs> Та щось ти слабо облом пульверизатор стукаєш. Стукай сильніше, я завтра ще один куплю.
Нормально. Та з понеділка вже надо.
Потопчись ногами по ньому, що ти стісняєшся?
Це, це вже грязний, блядь.
А, грязний? Ти ж часто мив його.
Ну, я.
Примерно раз в ніколи.
Раз ніколи, ой, бля, ебать.
Там що хоч дирку просверли, щоб краска текла, блядь. <laughs> Візьми дрельку, просверли дирку, чи різаком випали його, Вадик. Це ж, це ж ніжне оборудование.
Та щас, блядь. Якась хуйня знайшов.
Надо в следующий раз стоимость пульверизатора в прицеп вложити.
О, диви яка.
Що там знайшов? А що це?
Хуйня якась випадає.
Розове щось. А це ж пульверизатор не самий дешевий, да? Був.
Такий самий дешевий, блядь.
Це не самий дешевий, це на тридцять гривень дороже, блядь. У нього гайки гальваніровані. Ти.
Ото я і красю довго не, блядь. Да, Сашко?
Сейчас момент истины. Момент идет, каже. Ставте ставки.
Де вона рідка, блядь?
Густа?
Густа, їбать, і розводи щас пилися.
А не... А нахера ти повний пулік налив, якщо вона густа? Объясни мені свою логіку.
Це все зливати не буду. Всю.
Хай кусками кидає, як, як мастіку. І пошов. Так, одійду, бо зараз буде или дуже красиво, или багато матюків від Вадима.
Як у чого одна матюкає?
Ну, то, що в тебе як то сорочка длинна, то шляпа коротка.
Не так я.
Ні, ну я культурно сказав.
А я що, блядь?
Як це я культурно сказав, не знаю, учусь потихеньку. Вони ж пишуть коментарі, що не матюкайся, я все здержувати починаю.
Наоборот.
Просто YouTube потім блокує виплати бабок і за, тільки із-за цього, як, блядь, кажу, чи...
Ліка, ліка, блядь.
Я, блядь, через раз кажу.
Суне ти свій, блядь. Абальник, блядь.
Що в нас вийшло? Отакий чудо, аху, а хороший зелений прицеп. Це не оці скучні прицепи в цвет трактора, це именно тема. Тема. Зелений пер перламутр, да, Вадим?
Да.
Все, Вадим умиває руки і морду лица умиває.
Абальник ти.
Абальник. Не забуваємо ставити лайки і заказувати прицепи. Так я сказав.
Да.
А нахера ти його миєш?
Як на?
Ну, воно висохне, потім опять, опять просверлиш дирку, ну.
А ти завтра новий купиш.